Всім добрий вечір! Вітаю вас в ще одній моїй презентації. На цей раз про картину «Бій Богуна з Чарнецьким під Монастирищем». Автор Самокиш Микола. Я скажу коротко про все. Почнемо спочатку, тобто з її автора. Микола Семенович народився в Російській імперії, а помер вже в ес ер ес ер. Він, як баталіст, дуже динамічно зображував різні історичні бої. Дана картина належить до його картин, які зображали боротьбу проти поневолення українського народу. Написана в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, розповідає про історичну подію тисяча шістсот п'ятдесят третього року. Це битва в ході повстання Хмельницького під проводом Івана Богуна. Тоді вдалося зупинити наступ польських шляхтичів на чолі з Стефаном Чарнецьким. Дивлячись статистику цієї битви, думаєш, козаки мали якісь надприродні сили? Каральний корпус Чарнецького складав двадцять п'ять тисяч людей. На противагу всього чотирьом сотням козаків. І Богун, і Чарнецький були хорошими стратегами. Але через обставини в Богуна були явно несприятливі умови. Але після двох діб боїв козаки перемогли, поки поляки з жахом і великими втратами тікали. А ось як це зображено на картині. Звичайне українське село, яке заполонили коні, поляки, козаки і вже трупи. Динамічні і пристрасні емоції на лицях і в рухах. Можу припустити, що це той момент, коли козаки зненацька напали позаду. Цим вони дуже спантеличили шляхтичів. Основними фігурами, на моє припущення, є сам Богун і переляканий Чарнецький, а також його кінь, який, здається, в шоці не менше його господаря.
За сюжетом картини, польський військовий загін грабував та вбивав мирних українських селян у той час, коли їх атакував полк Богуна. Шаблю справедливої відплати заніс над ворогом козацький полковник, і жах в очах польського мародера віддзеркалює неминучість покарання.
Композиція така, що Богун не лише виразом обличчя, а й своїм положенням давить на поляка, наче збирається впасти на нього зверху. Кольорова гама контрастна, світло червонувате, а тінь синевата. Але, як на мене, головні фігури трохи зливаються і рябі разом з фоном. Чисто моя думка.
Ще що хочу додати до композиції, що я замітила тільки під час написання сценарію, е, ось ця явна дуга, яка мені подобається. Ой, що я помітила от прямо зараз за Чарнецьким всі війська запекло б'ються, тоді як за Богуном пусто, хіба що цей сумний момент з наслідками. Дуже сумно і дуже символічно. Наскільки я розумію, зараз ця картина в музеї в Харкові. Це все, що я хотіла сказати. Дякую, що послухали. На жаль, я так і не знайшла, чим і на якому форматі вона намальована. І дякую за перегляд.